І не забуваю про лляну олію. Так, я рекомендую не одну соняшникову олію, а й лляну олію, бо тому що в лляній олії більше є і омеги-3, і омеги-6, і омеги-9, і воно все якраз іде в такому діапазоні, що воно краще засвоїть. І хто хоче кращу пам'ять мати, хто хоче відновити, щоб якось працював мозок, розумієте, то треба, щоб ця омега була 3, щоб ця, а вона є якраз в ляні, бо в соняшниковій олії омеги-3 нема. Нема омеги-9, там тільки омега-6. І то в великій кількості, коли ми сидимо на одній омеги-6, то вона дає запальні процеси в судинках. Ну дає. Ну так говорять спеціалісти, так говорять дієтологи, так говорять лікарі. І тому непогано, якщо ви собі в раціон харчування додаєте лляну олію. Так, я знайшов такого виробника, щоб вона була не гірка, щоб вона була смачна, щоб вона була свіжа, щоб вона була холодного відтиску, щоб вона була в тарі якраз темнішій, стекляній. Знайшов і тому рекомендую, бо я хочу, щоб ви всі наш український продукт, нашого українського виробника вживали.